Ми ще не споглядали на дистанції поточного чемпіонату. В Аматорс зовсім схожа ситуація у таблиці. Аматорс, власне, і ділить зараз. І Жук, Жук із правої. Кілька рикошетів, зокрема і від Андрія Жука. Зараз йому назад відкидає Кеп Олексюк. Жук. Жук. Переведення доходить. Веремій з-під Рибакова. Поруч. Сам у штрафну площу пішов. Веремій грає на Жука. Той через центральне коло Віктор Олексюк готує ліву удару. Веремій. Голубенко. Голубенко. І удар! Ну! Соболєв знову вступає приблизно на однакових серіях. Нині йдуть команди, до речі. От і після цієї атаки Ярослав Голубенко. От він тут уже робить різницю. Ярослав Голубенко, десята хвилина. Степаненко з ауту для Аматорс. Олександр Миславський намагається чіплятися з м'ячем, розвертається до чужих воріт обличчям із тих трьох гравців, які атакували Веремій. Один із цих трьох. Бондар одержав передачу від нього. Шість хвилин до перерви. Удар від Бондаря. Жук. Далі він. Жук. Вперед закидає. Олексій Бондар чіпляється. Один в один. Рибаков. І простріл. М'яч дійшов. Забирати Сергію Соболєву. Кут м'яч ішов, але Соболєв. І його ноги. А от зараз уже не врятують ні ноги, ні руки, друзі. Сергія Соболєва. Заходить м'яч у його нижній кут.
Ярослава Голубенка, окрім нього, до перерви забивав Микита Веремій. Саме він уже приблизно за двадцять секунд до перерви відзначився влучним ударом. Зараз він тягне м'яча. Сергій Кокорук, Чураков. Чураков далі на Печорина не проходить. Голубенко. Голубенко прикрив. Голубенко вийшов на ліву. Бондар. Трохи похитав опонента. Грає на кепа, пробиває Олекс. Для Рабони щойно свистівся перший фол у другому таймі, поки Миславського м'яча Жук забрав. Дав на Голубенка, залишається Карпець один в один. І далі тільки кіпер. Удар з-під Руслана. Соболєв віддіяв на ближній стійці. Долітають вдвох на Чуракова. Йому вдається далі повз них пройти. Хоча вихопив Микита, удар від нього у другому таймі поки без взяття у воріт обходиться. Бондар зараз шанс на третій. Грає голкіпер. Закидає Жук для Ярослава Голубенка. М'яч на газони наступним дотиком. Веремій. Ярослав Голубенко. Голубенко прокидає повз е, Чураков в своєму моменті, який він довів до голу. Кидає Соболєв. десять секунд у нас ігрового часу. Попереду ще Рабона два нуль. Як підмічали, Рабона за кількістю балів з Файною порівнює.